Головними тріумфаторами змагань стали ковельчани. Команди «Сталевий легіон-1» та «Сталевий легіон-2» здобули перше та друге місця відповідно, а також перемогли у номінаціях триплети та дуплети. Капітан команди «Сталевий легіон-1» Андрій Шимко розповів про те, як петанк став ідеальним спортом для реабілітації ветеранів та важливу роль гри у відновленні соціальних зв'язків серед побратимів.
Петанк, він абсолютно адаптивний вид спорту, він підходить абсолютно для всіх, якою б важкою травма не була, так, вона підходить абсолютно для всіх. Тобто це ментальна гра. Коли ти граєш цю гру, ти відключаєш мозок взагалі від посторонніх інших там якихось своїх нюансів, да, життєвих проблем. У тебе є гра, ти думаєш, ти граєш, ти спілкуєшся в першу чергу зі своїми побратимами. Це знову ж таки, це ті самі кейси, тобто хтось там проходив ВЛК, як він його проходив, там, обмінюємося номерами телефонів, спілкуємось між собою, один одному допомагаємо, підтримуємо. Тобто, ну, максимально круто і для ветеранів, на мою думку, петанк є просто ідеальною грою для реабілітації.
Змагання з петанку стали важливою подією для ветеранів не тільки як спортивна гра, а й як реабілітація, оскільки петанк дає ветеранам можливість відновлювати соціальні зв'язки, обмінюватися досвідом і підтримувати одне одного.